Олімпія, одне з найвизначних святилищ античності, було розміщене у місцевості Елея на північному заході півострова Пелопонес, у долині між річкою Алфей і її притокою Кладеон. У дванадцятому столітті, під час навали північних племен, в цю місцину прийшли елейці. Вони вибороли у місцевих жителів право проведення загальногрецьких змагань, добре відомих як Олімпійські ігри. В Олімпії розміщувалися спортивні споруди для проведення змагань, численні пам'ятники переможцям-олімпіонікам, храми і жертовники. Олімпійські ігри, на думку елінів, були засновані богами та героями і мали священний характер. За однією із легенд, герої, які виховали Зевса, на його честь в Олімпії влаштували змагання з бігу. На змаганнях переміг Геракл Ідейський. Він постановив, що ігри будуть проходити в Олімпії кожні п'ять років. Вони будуть присвячені верховному богу елінів. За іншою легендою, Олімпійські ігри запровадив Пелопс, який переміг у змаганнях на колісницях царя Еномая. Перше свідчення про Олімпійські ігри датується дев'ятим століттям до нашої ери. Цар Елади Іфіт і законодавець Спарти Лікург постановили відновити священні ігри. За однією версією, це відбулося вісімсот вісімдесят четвертого, за іншою вісімсот двадцять восьмого року до нашої ери. Саме цар Іфіт запровадив священне перемир'я під час Олімпійських ігор. Жодна грецька держава чи місто не могли проводити військових дій під час проведення Олімпіади. Олімпійські ігри для греків означали не тільки вшанування олімпійських богів, загального миру і заборону військових дій. Вони стали основою літочислення елінів. У сімсот сімдесят шостому році до нашої ери відбулася перша офіційна олімпіада. Наступні олімпіади відбувалися кожні чотири роки. Всі події, які відбувалися, еліни позначали роками олімпіад, і кожен житель Елади розумів, коли сталася подія, яка, наприклад, відбулася у третій рік тридцять другої олімпіади. З точки зору нашого літочислення, це означає шістсот сорок перший рік до нашої ери. Олімпійські змагання тривали п'ять днів і складалися з двох частин – спортивної і священної. Під час останньої урочистими процесіями, жертвоприношеннями спортсмени, судді та делегації від міст вшановували богів.
Участь в Олімпійських іграх могли брати виключно еліни. Представники інших народів могли лише спостерігати за змаганнями. Жодна жінка також не мала права брати участь чи навіть спостерігати за перебігом подій на Олімпіаді, за винятком жриці богині Деметри. Еліни не соромилися свого тіла, тому атлети виступали оголеними. Їх світогляд, вірування прославляли людину, її фізичну і духовну досконалість. Під час змагань атлети боролися на перших олімпіадах лише з бігу на відстань. Пізніше кількість видів змагань зросла: біг на три дистанції, боротьба, кулачний бій, панкратіон, поєднання бою на кулаках та боротьби, перегонів на колісницях, бігу зі зброєю тощо. Судді, або як їх називали еладоніки, одягнені у багряний одяг, слідкували за порядком і ходом ігор. Переможці олімпіад не отримували цінних подарунків. Нагородою був вінок з гілок оливкового дерева та право піднятися на п'єдестал з пальмовим гіллям в руках. Проте еліни цінували інше. Переможець Олімпійських ігор демонстрував свою фізичну міць, прославляв рідне місто. З п'ятсот сорокового року до нашої ери в Олімпії ставили скульптури героїв Олімпіад. В рідних містах чемпіонам влаштовували тріумфи. На їх честь складали пісні. Деякі міста, наприклад Афіни, забезпечували проживання переможцям за державний рахунок. У перший рік двісті дев'яносто третьої Олімпіади римським імператором Феодосієм Олімпійські ігри були заборонені. Наступила півторатисячолітня епоха забуття. Лише у дев'ятнадцятому столітті світ повернувся до ідеї відродження Олімпійських ігор.